Росіяни дуже добре знають, як маніпулювати свідомістю людей. І українці, які за кордоном, вони зараз є там прямим об'єктом цієї атаки пропагандистської. Вони завжди отримують вперше, це відкриваючи телеграм, будь-який канал, їм кажуть: "Зеленський купив віллу на Середземному узбережжі, там його жінка літак на там десь". І вони же в це вірять. Ну, тобто, вони настільки засмічені цим інформаційним потоком, що от здатність вже критично мислити, вона відсутня. Я думаю, що у нас також з цим є проблеми. Тому для мене вибори, ну, як би я не ставилась до демократичних процесів, вони сумнівні з точки зору того, наскільки ми готові їх проводити зараз і розколювати ще суспільство.
Але наскільки я зрозуміла логіку Трампа з того, що він говорив публічно, то логіка виборів полягає в тому, що підписує мир та людина, яка потім несе за нього відповідальність політичну, а не, наприклад, мир підписує Зеленський, приходить будь-хто інший і каже: "Я взагалі не розумію, що цей зрадник підписав".
Ну, цю ж логіку, в принципі, можна одягнути і на ту рамку, яку зараз він хоче, щоб Зеленський підписав. Тому що це також буде питанням, що прийде наступний і скаже: "Я взагалі не розумію, що тут Зеленський підписав, чого це він там здав наші ресурси". Тому це така логіка, знаєш, вона сумнівна, але тут є інше питання, бо будь-яку угоду, ну, давайте будемо реалістами. Я, вперше, не вірю в угоди з росіянами. По-друге, я не вірю, що її можна, навіть якщо почати переговорити за якийсь короткий час. А по-третє, ми не знаємо, що в цей час буде відбуватися. Тому фактично ми маємо бути свідомими тому, що мова може йти тільки про ceasefire, тобто припинення вогню, припинення гарячої фази. І вони хочуть, щоб в це припинення гарячої фази були проведені вибори. Думаю, що Путін розраховує на те, що ці вибори нас порвуть, і що йому не потрібно буде потім витрачати сили на те, щоб завойовувати нас зброєю, що він це зробить політично, як він це зробив з Грузією.